Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що вам готує наступний тиждень, яких він пройде енергіях для вас. Так, в чомусь ви себе будете обмежувати. От причому іде інформація саме, що ви самостійно, свідомо будете собі зв'язувати руки у якомусь питанні, у якихось діях, у якихось бажаннях. Тобто, реальних причин для цього як таких не буде. Тобто ви самі своїми думками або своїми якимись переконаннями будете собі блокувати якісь можливості, або навіть якісь дії, рішення, тобто будь-що. А порада вам що скаже? Порада вам говорить, щоб ви згадали, наскільки у вас багато всередині всього хорошого, скільки у вас ресурсів є для того, щоб все-таки зробити те, що вам би хотілося, реалізувати якусь ідею, чи думку, чи задумку. Тобто у вас для цього є всі сили, всі ресурси і всі можливості. Пам'ятайте, будь ласка, про це, коли будете собі накручувати оті бігуді і зв'язувати ними собі руки, тому що дороги перед вами відкриті. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.